Вітання всім глядачам Football Hub. Передостанній поєдинок луганської «Зорі» на цих літніх зборах. І сьогодні в суперниках клуб з Саудівської Аравії, а саме з міста Бурайда, Аль-Раед. Цей матч луганці розпочали активніше. Вони вирішили намагатися пресингувати свого суперника. Зараз бачимо м'яч на лівому фланзі. Жуніньо чи то подавав, чи то бив по воротах, але момент створив небезпечний і був кутовий. Зараз дальній постріл від Хахльова, але м'яч йде повз ворота. І відповідь від команди Саудівської Аравії. І одразу забитий м'яч. Отак отут швидко розпочинає команда, забиває Мубарак Аль-Родже. І луганцям вже треба відіграватись. Артем Слесар, подача в штрафний, Владислав Бугай пробиває, але голкіпер рятує. Сьогодні буде багато роботи у голкіпера. І от знову наче врятував, але не виходить. І в другому поспіль поєдинку відзначається за луганську «Зорю» Кирило Дришлюк. Рахунок вже 1-1. І от зараз, як добре в пресингу зіграла луганська «Зоря», обікрали просто вихід, але знову рятує Андре Морейра, португальський голкіпер, і рахунок залишається нічийним. Розіграш кутового, Беніто з м'ячем. Беніто пробиває і забиває свій дебютний м'яч за луганську «Зорю», поки що в товариській зустрічі, але ми чекаємо на його забиті м'ячі і в офіційних матчах. Відповідь від Аль-Раеда, удар по воротах Сапутіна, але нічого небезпечного тут спокійно рятує голкіпер луганців. Знову атака правим флангом. Беніто бачить Кирюханцева, Кирюханцев на швидкості робить подачу і не влучає у ворота футболіст луганської «Зорі». Трошки-трошки не пощастило. Зараз Волошин м'ячем відкидує на Аліюна Ндура. Аліюн Ндур пробиває повз ворота. Швидкий вихід в атаку від Аль-Раеда, тут буквально 3 в 2 вже вивалювались, і цей момент вирішують футболісти Аль-Раеда, рахунок стає 2-2. Дуже цікаве завершення цього матчу нас очікує, хто ж все ж таки витягне. І отут який небезпечний простріл, але дещо не повірив, я думаю, футболіст луганської «Зорі», тому пробив вже вище головою. Знову момент, тут же Едуардо Герерро, але вирішив в дотик пробити після подачі. Бачимо, що луганці сьогодні дуже багато подають і активно атакують саме правим флангом. Зараз Денис Антюх прибирає під себе, знову накрутив центрального захисника і пробиває в дальній кут. Ну який же красивий м'яч від Дениса Антюха на 61-й хвилині він виводить луганців вперед. І от зараз помилка центрального захисника Аль-Раеда.
Передача на аліюна Ндура, але з пустих воріт просто виносить цей м'яч захисник саудівської команди. Ну, хоча, будемо відверті, там і удар від аліюна Ндура не дуже вдалий. Так і завершується цей поєдинок. 3-2, перша перемога луганців на цих літніх зборах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.